На моє переконання, це був дуже патріотичний вчинок за допомогою системи протиповітряної оборони «PATRIOT», яка була передана Україні Німеччиною. І ось цей розрахунок, він, я скажу так, блукаючий, він блукає, періодично з'являється то тут, то там. Тобто він не розташований постійно, наприклад, ну, умовно, знаєте, під Києвом, або десь, не знаю, там під Харковом. Він постійно переміщується і намагається, скажімо так, створити пастку, ну, заманити в пастку якусь російську авіацію. Плюс ми отримуємо допомогу, розвідну інформацію з боку наших західних друзів. Натівська авіація, яка знаходиться в нейтральних водах, вона сканує простір, вона дивиться, що знаходиться в повітрі, що злітає там плюс-мінус в зоні ураження цього комплексу, і він висувається там на певні позначки, цілі стріляє і повертається назад. Тобто розрахунок такий: знищити авіацію, яка може нести каби, керовані авіаційні бомби вагою від 200 кілограмів до 1,5 тонни, бо вони просто, я кажу, консервним ножем вскривають нашу оборону. В Авдіївці саме за допомогою цих бомб руйнувалися наші позиції. Авдіївка, можливо, ще могла і рік стояти, але за відсутності снарядів і за присутності російської авіації довелося виходити.